Що? Приїжджали ми біля Гнилої Липи. Побачили. Красень. Там сюди, з цієї сторони. Чекай, чекай. Там ось стоїть красень. І падло. Сітку кидає на Гнилій Липі. Що, хочеш його таке ловити чи що? Веземо поліцію.
Вітаю, шановне товариство. Проїжджали ми через місто Галич в районі моста через річку Гнила Липа. Попався нам на очі веселий екземпляр, такий, який кидав велику крошню. Ми зупинили, розвернулися і попробували його спіймати. Ну, що ж з цього вийшло, ви зараз побачите. Одну рибку він, правда, встиг впіймати, ми її відпустили, і крошня поплила десь в кущі, там він її викинув у воду. Надіюсь, що він її звідти не дістане.
Де він, за деревом? Давай, давай, Лупчик, доганяй зараз. Він кинув у воду. Давай хоч морду покажемо. Ах ти падло ти. Стріляй! <laughs> Страху ми йому нагнали. Напевно, що в воду кинув. Це раніше я ще не знав, що з цими мразями робити. Тепер я вже знаю, їх треба брати за жабри. Або в воду, або вести в поліцію. Інакше ніяк. Добре, йду гляну, що там. Бля, я тут впаду, Любчик. Любчик. Він там в воду кинув. Покажи.
Що то таке? Ще жива?
Так, зараз випустив.
Ну, то це, то, то, це, це червонокнижна.
Ну.
Блін. Ну добре, що ми його хоч зля- налякали, я думаю.
Втопив, втопив трошки.
То втопив?
Плаває.
І що, він зараз її дістане? Ну, я не думаю, що він же сьогодні.
Та він вже не вернеться сюди сьогодні точно.
<laughs>
Якщо біжить, то
А куди він там побіжить? До Дністра? Але бицюра, ти бачив, здорова свиня така. І це, кидай, хай пливе. Може виживе. Да.